Ну що ж, простий тест на вік. Перед тобою звичайний годинник. Який час він зараз показує? Якщо ти поліз у коментарі або зробив скріншот екрану і спитав то у Google Асистента, чи поговорив з Siri, щоб дізнатися, ну що ж, дитино, скоріш за все, це відео не для тебе. А ось тим мамонтам, які без проблем відповіли на це питання, я кажу, ласкаво просимо на пару хвилин ностальгії. Але для початку зручно вмостіться і закрийте очі на хвилину. Видохніть. Ну що?
Виспалась.
Окей, відкриваємо очі, що перед вами? Скоріш за все, екран телефону, годинника, планшету, телевізора, ноутбуку або монітора. А всього лиш років двадцять назад ви ще, скоріш за все, гортали телефонний довідник та крутили диск стаціонарного телефону, аби видзвонити друзів. Ми живемо у світі, в якому нас вже майже нічим не здивуєш. Але зараз ми згадаємо такі речі, після яких ви скажете.
До чего техника дошла?
Бо навіть наші діти вже не згадають і не зрозуміють тих речей, які були для нас буденними в нашій молодості чи дитинстві. Отож, говори говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Прогрес не стоїть на місці або як було раніше, коли твої батьки були молоді.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка.
Якщо вже почались за зв'язок, то потрібно сказати, що дискові телефони вже навіть в моїй молодості відживали останні роки. На їх зміну приходили радіотрубки, але що було обов'язковим, так це телефонний записник. Нерідко у деяких сім'ях на шпалерах біля телефону були записані ті номери, на які вони дзвонили частіше. Крім телефонної книги, у кожного поважаючого себе дорослого ще був записничок з потрібними йому номерами. Нерідко там були записані якісь коди і навіть підсказки, бо номери треба було набирати по інструкції. Це зараз ви наклацали номер і вперед, а раніше ви набирали, наприклад, вісімку, ждали гудок, потім нуль і так далі. Міжміські дзвінки були ще простим випробуванням, а от позвонити комусь в іншу країну – то був справжній виклик, і там відбувалась така магія і кодіровка циферблату, що нинішні програмісти обзавидуються.
Двести.
Але стаціонарний телефон був нам потрібний для чого? Звісно, щоб позвонити друзям і домовитись про зустріч.
Алло?
Зараз ми все частіше сраною мітлою під пухленькі булочки виштовхуємо дітей на двір. Але come on, згадайте себе і те місце, куди ви закинули свої дворові гулянки, коли батько приніс приставку чи відеомагнітофон.
Картриджі та касети В Х С, пункти обміну та обмін ними між собою. І, звичайно ж, секретні касети в білих чи непримітних таких обкладинках з полуничкою. Так, це зараз порнохаб для тебе одного всюди і коли захочеш. А я пам'ятаю, що ледь не першу клубничку ми дивились компанією, красніли, червоніли, але дивились, бо...
Это вам не это.
Проте секретні були не тільки відеокасети, а ще й ось це. А ну, хто розгадає задачку? Олівець і касета, що треба з ними зробити? Ну, після тесту з годинником це профільна перевірка на тридцять плюс. Якщо ти сказав, що олівцем можна перемотати плівку касети, то так. А як бонус за пам'ять, на тобі пісеньку з секретної касетки, яку передавали як той потрепаний журнальчик, у якого вже були склеєні сторінки. Але й касети якось швидко пішли в підвальне приміщення після появи бумбоксів на дисках. Але хочете прикол, моя дванадцятирічна донька вже не знає, що таке компакт-диск. А що таке дискета, на яких ми раніше переносили, здавалось би, всю інформацію Всесвіту, вона не знає і поготів. Тетриси, тамагочі – це все зараз в одному місці під назвою телефон чи комп'ютер. Хоч і комп нині не такі, це не могуче накопичення білої пластмаси з монітором, який займає півстолу. Це зараз може бути коробочка менше, чим сірники, а сам монітор тонше волосини. І от щодо волосини, таке поняття як парикмахерські, незважаючи на все, ще залишились. Так, салони краси і барбершопи витісняють тьотю Свєту з її тупими ножницями і роками набитою рукою під полубокс, але деякі ще тримаються.
Вы когда-нибудь мечтали стать лучшей версией себя? Моложе. Красивее. Идеальнее.
Так як от та тьоть Мотя на базарі зі своєю картоночкою. Хоча не факт, що в світі, де можна і слона по інтернету замовити, і якийсь з батьків поведе свою дитину не в торгівельний центр чи брендовий магазин, не відділення почтової служби, а на ринок, чи ба на базар. Хоча нібито цей вид тортур ще й традиційно використовується нашим поколінням, але цей вид іздівательства вже не приходить в страшних снам нашим дітям.
Мы подошли к ларьку, ку, ку, чтобы купить сигарет. Есть? Нет?
Зате вони зараз не можуть купити все в одному компактному місці. Так, в них з'явились супермаркети, але зникли ларьки, не кіоск, бо газетні чи лотерейні ще іноді зустрічаються, а ось де поруч з пивом стояли журнали, де біля жувальної гумки були сигарети, де цукерки лежали на коробках з-під овочів, де хліб стояв з олією, а біля солодких паличок пріла газована вода по типу крем-соди чи Байкала, де, здавалось би, можна було купити все, що тобі потрібно, і ще й тобі сірники нарешту давали.
І, звичайно ж, такі щасливі миті життя треба ж було фіксувати.
Thanks, thanks, Konica。誰能代替你地位？
Кодак, Коніка. І зараз ваші мізки видали вам в пам'яті принтери чи ксерокси, а раніше це були фотоапарати та плівки до них. Купити плівку, вставити, наклацати своїх двадцять чотири чи тридцять шість кадрів, акуратно витягнути, щоб не засвітити, і віднести в проявочний салон, отримати конвертик з фотографіями і вставити в альбом. Але знаєте що? Так, наші діти вже не мають плівок та мороки з проявкою, але альбоми, альбоми вони люблять. А от що я любив в дитинстві, так це дивитись діафільми. Так, проектори є і зараз, і вони, як і все інше, при збільшенні своїх якісних показників, фізично зменшились до розмірів вашої кишені, але запах лампи розжарювання, пилюка в яскравому світлі і ручна перемотка кадрів – ото був кайф.
Він мій день, де мій світанок, де сонце зійде. Позови меня с собой.
А після цього кайфу ти йшов в школу і тобі давали заповнювати анкету. В основному таким страдали дівчата, але слухайте, хлопці тільки й чекали, щоб прочитати секрети інших і собі щось такого написати, щоб виділитись. А от що нас виділяє з вами в окрему групу, так це, напевно, ненависть до ось цієї білої коробочки.
У Києві нуль годин.
Це стаціонарне радіо. Як же я його терпіти не міг? Це одні і ті ж пісні, ці голоса, які лунають пів шостої ранку, ніби з потойбіччя. Це раптові включення на всю гучність, після яких ти заїкався. Це винахід від лукавого. Але, як виявилось, зараз дуже навіть потрібна річ. Що не скажеш про інфрачервоний порт, ІК-порт або тантричний секс для мобільників. Раніше, щоб передати якийсь прикол, якусь картинку, нам потрібно було міцною рукою на певній відстані тримати телефони, щоб все передалось. Приблизно ті ж самі нерви були з інтернетом. Модем, який гудів, пищав і кричав від болю, і зображення якоїсь милої тьоті без трусів, яке грузиться по одному сантиметру в годину. І поки воно грузиться, ти береш розклад ТВ-програм і олівцем виділяєш те, що хотів би подивитись. А якщо картинка ще в загрузці, а по телеку якась фігня, надіваєш кеди з синіми шнурками і біжиш грати в футбол. Ну що ж, на цій ноті ми поки і зупинимось. З вас п'ять тисяч лайків і вийде продовження. Звичайно ж, ви зобов'язані просто таки написати ті речі, які я не згадав, або власні теплі історії, пов'язані з згаданими причандалами. А на цьому все. Далі буде. Кохайтесь, бо воно того варте. На добраніч.